Вітаю всіх, хто зараз з нами по той бік екрану, всіх, хто щойно до нас приєднався. Це новини Live про головні події в Україні та світі просто зараз. Із 18 до 60 років на кордоні військовий квиток перевірятимуть у всіх чоловіків. Економічне бронювання за 20 тисяч. На розгляд Ради внесли ще два законопроєкти. Коригувала ракетні удари. СБУ затримала жіночу агентурну групу ФСБ. Від кохання до держзради один крок. Залицяльник наводив ракети РФ на будинок жінки, яка йому відмовила. Спочатку чоловік погрожував коханій. Вона всерйоз не сприймала такі заяви, але повідомила про це органам. Під час розслідування у телефоні зловмисника знайшли листування з ТГ-ботом росіян, куди він посилав координати місць, де, на його думку, розміщувалися ЗСУ. Серед них і була багатоповерхівка, де проживала дівчина. Тепер фігуранта судять за співпрацю з ворогом та держзраду. СБУ затримала жіночу агентурну групу ФСБ, яка коригувала ракетні удари по Одесі. До складу ворожого осередку входили три мешканки міста віком від 19 до 23 років, які працювали у місцевій кав'ярні. За вказівкою російської спецслужби вони готували масований ракетно-дроновий удар по військовій інфраструктурі обласного центру. Зловмисниці перебувають під вартою. Їм загрожує довічне ув'язнення. Підприємства підвищують зарплати через нестачу працівників, йдеться у розрахунках НБУ. Разом із підвищенням соціальних виплат із низькою інфляцією це сприяє подальшому зростанню реальних доходів населення. А за окремими професіями, зокрема охорона, будівництво, робітничі спеціальності, спостерігається стійке збільшення кількості вакансій. Водночас, за даними Держстату, середня заробітна плата в Україні в першому кварталі 2024 року становила 18 тисяч 903 гривні, що на 22,5% більше порівняно із першим кварталом 2023 року. Володимир Зеленський взяв участь у церемонії складення присяги новопризначених суддів. В ОП повідомили, що присягу склали 248 суддів місцевих судів, з них 208 суддів загальних місцевих судів, 22 адміністративних та 18 господарських. Президент зазначив, що кожен на своїй посаді має робити все можливе для зміцнення державних інституцій.
Від кожного залежить успіх України, від кожного, кожної залежить цей успіх і єдність в нашому суспільстві, від суддів особливо це залежить. Люди очікують оперативності в роботі, вміння правильно зрозуміти суспільні потреби та застосувати Конституцію та закони України так, щоб правопорядок та людські права в Україні були дотримані, а в разі необхідності відновлені. І хай щоразу, коли в суді звучатиме рішення іменем України, у відповідь рішенню буде повага. Повага передусім до вас, до суду в Україні і до всієї нашої української держави.
Конфлікт між цивільними і ТЦК у Ворохті. Поліція розпочала два кримінальні провадження. Правоохоронці повідомили, що група осіб зухвало порушувала громадський порядок, вчинила конфлікт з військовослужбовцями Верховинського РТЦК та СП, які виконували службові обов'язки. 47-річному військовому завдали тілесних травм, також пошкодили службове авто. Слідчі розпочали провадження за статтями хуліганство та перешкоджання законній діяльності ЗСУ. Екс-заступник міністра з питань ТОТ і ВПО Георгій Тука в ефірі «Ранок Лайв» прокоментував інцидент у Ворохті. Давайте почуємо.
Можливо, це дещо емоційно з мого боку, але я думаю, якщо туди запустити хоча б одну роту кадирівців, то позиція місцевих мешканців радикально зміниться миттєво. Їм буде не до готелів, не до підйомників і не до шашликів. Бо у держави є один єдиний пріоритет на сьогодні. Інших немає. Це оборона. І те, що відбулося, я скажу чесно, я не бачив цього відео. Але те, що відбулося з ваших слів, це мерзенно. І ті люди, які приймали участь в нападі на співробітників ТЦК, я не знаю, чи були там представники поліції, вони мають понести жорстоке, жорстоке покарання згідно чинного законодавства.
Черговий підпал авто військового стався в Одесі, повідомляють місцеві пабліки. Нагадаю, це вже не перший подібний випадок за тиждень. Раніше в місті підпалювали авто співробітників ТЦК та звичайних військовослужбовців. У червні СБУ затримала двох підозрюваних, які вчиняли це на замовлення російських спецслужб. 16 липня спливає встановлений законом України двомісячний термін, протягом якого громадяни України мали стати на військовий облік або уточнити свої військово-облікові дані. Відтак, з 17 липня військовий квиток на кордоні перевірятимуть у всіх чоловіків. Про це повідомили в ДПСУ. Речник відомства Андрій Демченко зазначив, що підставою для відмови буде інформація у єдиному державному реєстрі про розшук такої особи. У таких випадках на місце викликатимуть співробітників поліції. Економічне бронювання за 20 тисяч 400 гривень. На розгляд Ради внесли ще два законопроєкти. Відтак підприємства повинні сплачувати ЄСВ більш ніж 40 тисяч гривень та мати штатну чисельність працівників від 10 осіб. У такому разі можуть бути заброньовані до 50% призовників, військовозобов'язаних та резервістів на підприємстві. Ніна Южаніна в ефірі «День Лайв» зазначила, що подібні ініціативи порушують норми Конституції щодо рівних прав та обов'язків громадян України.
Мені здається, ніщо так більше не роз'єднало наше суспільство, як саме внесені ці закони і відсутність в них любого обґрунтування щодо такої необхідності. Любого. Тобто не в кількості людей, які можуть попасти під економічне бронювання, не в додаткових надходженнях для бюджету, для того, щоб в подальшому забезпечувати фінансування наших збройних сил. Нічого цього немає в жодному із проєктів.
Сьогодні наші журналісти вийшли на вулиці Одеси, щоб дізнатися, чи вважають містяни за необхідне бронювати поліцейських від мобілізації. Давайте почуємо, що кажуть люди.
На вашу думку, чи потрібно бронювати поліцейських від мобілізації?
Я даже не знаю.
Надо их сохранять как генофонд. Больше некому нас защищать.
С другой стороны, самые обученные у нас, да, кадры, которые должны идти защищать страну. Не знаю, это на усмотрение государства. И так, и так правильно. А как правильно, это уже решат те, которые сверху.
Пусть Зеленский решает. Мы его выбирали, пусть думает.
Ну, какой-то процент, да. Нам нужны полицейские в стране, но не всех. Я так думаю, ровно столько, сколько необходимо для того, чтобы обеспечить порядок и безопасность в нашем городе.
Думаю, що мають йти на рівних умовах з всіма, тому що я склоняюся до того, щоб всі були на рівних умовах.
Це таке питання 50 на 50, бо зараз така, як сказати, ситуація в країні, де вони, в принципі, потрібні, та й для людської безпеки, бо зараз підлітки ходять, гуляють і звернутися нема до кого, а так вони будуть ходити і якось допомагати. Але знову ж таки, люди трішки хвилюються і бояться їх, і тут треба ще з, так скажемо, довірою працювати.
Я думаю, що ні. Тому що поліція йшла захищати, певно, закон, людей, громадський порядок, а не, ну, як сказати, <laughs> я думаю, що ні.
Ріші Сунак подав у відставку з посади прем'єра Великої Британії. Він залишив посаду лідера консервативної партії та офіційно запропонував королю Чарльзу III свою відставку після того, як консерватори зазнали найбільшої поразки на парламентських виборах Великої Британії за останні 190 років.
Я хотів би сказати, перш за все, мені шкода. Я віддав цій роботі всі сили. Я почув ваш гнів, ваше розчарування, і я беру на себе відповідальність за цю втрату. Для мене велика честь бути вашим прем'єр-міністром. Це найкраща країна у світі.
На Сицилії на вулкані Етна прокинувся один із найбільших кратерів. Влада регіону оголосила жовтий рівень тривоги через підземні поштовхи та викиди лави. Потужне виверження вже бачать жителі міст Месіна та Катанія.
Такими були головні новини на цю мить. Далі ефір продовжить Діна Бернацька. Бережіть себе та не забувайте підписатися на новини Лайв. Дякую за увагу.